Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це український хрін, добрий до сала. Але може бути і шкідливим. Дай йому волю, засере увесь город і висмокче всі соки із землі. Отак і наша ненажерлива влада, як оці хрени. Управа на них одна – корчувати без жалю. Давайте беріть, складайте ваші повноваження. Матеріальні допомоги виписуєте, що це таке? Людям жрать нічого, а ви собі держиморди що пишете? п'ятдесят відсотків надбавки до посадового окладу, матеріальна допомога. Не нажралися? Геть шкідників із поля, геть шахраїв із влади.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це український сир. Я приніс його до Верховної Ради, бо там такого не знають. І товстопузі можновладці, і товстопузі опозиціонери жруть камембер чи якусь моцарелу. Хай би їх вдавило. А кілограм масла в магазині сто гривень, а літр молока десять гривень, а наші селяни не можуть за дві гривні продати літр молока. Тому що наша влада, наш уряд не захищає інтереси України. Вони нас гривнею, а ми цих паразитів вилами.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це корова, звичайна українська корова. Рога, хвіст, вим'я. Звідти береться молоко. А щоб було молоко, коровам треба їсти. І ми з Каріною ходили до Верховної Ради, щоб показати і так званій владі, і лякливій опозиції, що з їхніми законами Каріні не буде чого їсти, і не буде корови, не буде молока, і родина, і Україна залишаться голодними. Україна починається з корови.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, а це Тарас Шевченко. Якби батько Тарас знав, що в незалежній Україні знову будуть знищувати рідну українську мову, він би своїми бронзовими чоботями по цеглині розніс би той курятник Верховної Ради.
Якби оці всі опозиційні вожді, які люблять красуватися перед мікрофонами, якби вони свої голови й морди підставляли під кулаки регіоналів, які протягують антиукраїнські закони, от тоді б е, суспільство б сказало, що да, ви триста спартанців, які стоїте за мову, за державу. А їх у залі немає, цих опозиційних вождів. Влада і опозиція зрадили мову.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це звичайний крокодил. Що, Гена, ще живий? Не добралися до тебе наші голі й босі парламентарі. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Вони коштують десять тисяч доларів. Продай свої туфлі і роздай людям гроші на пенсії. Показуй туфлі, знімай. Давай. Шановні ветерани, щоб ви сто років жили, мали здоров'я і щоб здолали оцю банду. Гена не кормлений.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А пішли, пішли. А це українські яйця. Це те, чого не вистачає нашій так званій опозиції. Без них вони не те, що наших бабів, матерів не захистять, вони лідерку свою здали. Це яка нова українська опозиція, в якій в Сумах горілку роздає від бюту? Чи ті, хто разом з розвалив помаранчеву коаліцію? Ви скажіть людям, скільки разів ви були в кабінеті диктатора? Коли Юлю посадили, скільки ви випили шампанського за те, що її посадили?
Владислав, дайте мне сесть. Дайте мне сесть. Слушай, все.
Опозиціонер, не ліпіть з гімна пулю. Скільки кролика не годуй, він все одно левом не стане.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це звичайний собака. Можливо, комусь хочеться вбити мене, але кишка тонка. А цих беззахисних тварин вбивають тисячами на очах у наших дітей. Ви боїтеся оцих дівчат, оцих собак. Що ж, що ви тут сидите, боягузи? Ми наступного разу приведемо сюди тисячі бездомних собак, яких ви переслідуєте, вбиваєте. І залишимо їх тут, і зробимо в Кабміні притулок. Вони тренуються на собаках, щоб краще цілитися в нас.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це український гарбуз. Нещодавно один із його братів погостював зі мною у Верховній Раді. І сьогодні українські люди передають уряду гарбуза, а завтра прийдуть з вилами. От люди, оцю владу, яка в нас є сьогодні, вони її не просто не люблять, вони її ненавидять, цю владу. Сьогодні гарбуз, а завтра.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це найкраща українська картопля. Селяни не можуть продати її за копійки, іноді нижче собівартості. У місті ж вона золота. В чиїх кишенях різниця? Нехай знає, що в цій картоплі сльози, піт бабів, дідів, які гнуться її вирощують, а ви малину там жрете по шістсот гривень. В українському супермаркеті єгипетська картопля, яка дорожча, ніж український буряк. А потім ми дивуємося, що наші селяни не мають копійки, роботи. Хто нищить українське, сам піде на пюре.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Сотні делегатів Радикальної партії зі всіх міст України приїхали, щоб разом зробити потужний старт виборчої кампанії. В Києві відбувся з'їзд Радикальної партії Олега Ляшка.
Шановні делегати, і це не просто вила, це вила, які ще вчора були в гною. Якщо ця банда сфальсифікує вибори, ми винесемо їх на оцих селянських вилах.
Олег Ляшко переконаний, що без радикальних змін ми втратимо країну.
Десяток сімей багатіють, гребуть мільярди цю владу, мільйони людей на заробітках.
Після оголошення програми партії її затвердили делегати.
Ви подивіться, відбулися з'їзди, оці всі понтові з'їзди, оголошують там Шевченко, там Кличко, там Повалій, там ще якийсь чорт лисий. Вони за кого завгодно будуть агітувати. Але хто з них пам'ятає про простих людей? І тому я пропоную список, який ми ведемо Радикальної партії на вибори, який складається з людей, з народу.
Представляючи першу десятку Радикальної партії, Олег Ляшко спростував інформацію про те, що список партій на парламентських виборах очолить його дружина Росіта, і запросив на сцену перший номер у списку Радикальної партії провідницю зі Знам'янки, це Кіровоградщина, Оксану Шевченка, матір п'ятьох дітей.
Для того, щоб перемагати. Для того, щоб... Оксана Борисівна, прошу. В другій нашій п'ятірці привіт. Я запрошую сюди, я запрошую на цю сцену з села завідуючого сільським клубом із
Другим номером йде Андрій Лозовий, заступник лідера партії, аспірант. Під номером три Сапунова Ксенія, вагітна дівчина та студентка. Четвертим до Верховної Ради йтиме Іван Ганзера, інвалід, незрячий співак, переможець конкурсу «Голос країни».
Харковом Наталю Рудницьку.
П'ятим у списку є Роман Зуб, мер міста Щорс Чернігівської області, перший переможець на виборах від Радикальної партії.
І за... Ні, ні, і ще раз ні. Ви гляньте на ці...
Сам Олег Ляшко йде на вибори по мажоритарному округу номер двісті вісім, центр, місто Бахмач.
На цьому з'їзд Радикальної партії, четвертий з'їзд, оголошую.
Радикальна партія Олега Ляшка.
Вила на поготові.